Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашого гаража. Сьогодні ми не ремонтуємо ні генератор, ні стартер. Сьогодні у нас така шикарна річ, яка мені трапилась. От така от. Електростанція переносная «ДРУЖБА» сімдесят третього року. Город Йошкар-Ола. Значить, це щось подібне радянських часів. Бензогенератор, так скажем. Привід у нього був від, ось бачите, чашка сцеплення. Привід у нього був від е, бензопили то ли «ДРУЖБА», то ли Урал. Не, точно не можу сказати. Але, в общем, це отака річ. Предісторія яка? Кинувся, я, та, потрібно було мені там кусок прута, щоб вал виточити. І натрапив в гаражі в себе на таку річ. Цю річ мені подарував мій старий знайомий. Каже, я не знаю, що воно таке, де воно в мене взялося. Взагалі, хто зна що тут. Ти каже, електрик, розбирайся. Воно довгий час у мене стояло, валялося там в гаражі, але ж ось, бачите, прийшов час, думаю, давай подивимось, що воно таке і з чим його їдять. Значить, оце його сам індуктор. Тут асинхронний двигун. Самий звичайний асинхронний двигун, що, ну, я його розбирав, то що тут подшипники не годяться, все, все воно таке замазане було, грязне, в общем, убоге. Ні шпильок, ні гайок, нічого не було. Ото так. Розібрав, подивився, я ж кажу, самий звичайний асинхронний двигун. Е, ротор, ротор виконаний, ну, звичайна біліча клітка, тільки ротор не литий алюмінієм, а мідні шини паяні латунню. Я такого з родовіку ще не бачив. Ну, це зрозуміло. В ті часи робили на віка. Діди ділали. Ну, суть не в тому. Значить, дивіться, ну, це сам індуктор, він був там. Ось конденсатори його теж такі вони убогі, але йомкость в них є. Ото його весь шкаф керування, там он вольтметр, тумблер реостат якийсь, трансформатор, там он чотири діода випрямительних і пару релюшок. Оце так. Ось дивіться, оце в нього отакий корпус був, теж убогий, це я з нього познімав. Усе, думав попіскоструїти, ну, це таке. Оце ось його рамка. Оте, ну, це не, не суттєво. Не суттєво. Вернемося до наших баранів.
Значить, дивіться, шановні, в кого може є яка інформація по ньому, може є якийсь паспорт. Будь ласка, поділіться або дайте силочку, може хто в курсі, що воно таке. Бо зв'язувався я із своїми знайомими, з електриками. Хто взагалі нічого не знає, хто каже, та чув колись, ну, не знаю. В общем, нема в мене по цій річі інформації. Хочеться попробувати його встановити. Оце так. Але созвонився я ось недавно із своїм старим знайомим. Він каже, у мене така річ є, але паспорту немає на нього. Каже, я колись десь на барахолки на якійсь купив. Оце так. Но, що він мені сказав, що ця річ на п'ятдесят вольт. У нього в будинку було, ну, скажімо так, дежурне живлення. Наразі, як не стає світла, там лампочки якісь, я так розумію, на сорок два вольта були розкинуті. І оця вся річ працювала, освітлювалася. Е, в літературі древніх часів щось подібне я знаходив, але там є така інформація, що цей індуктор предназначений для виробляння напруги двісті двадцять вольт двісті герц. Тобто це використовувалися якісь там опилювальні машини, може, може якісь електрорубанки, електродрелі, щось, ну, щось промислове на двісті герц або де, ну, десь незрозуміло де. Дома такого не використаєш. Отак от. І були такі варіанти, що ця річ випускалась на п'ятдесят герц на двісті двадцять вольт. Тому, якщо, ще раз повторюсь, в кого може є яка інформація по цій штуці, поділіться, будь ласка, буду дуже вдячний. Ну, а так ось в двох словах, що я вам хочу сказати про цю річ. Все відмив, почистив, нові підшипники, сальники, все шикарно, все класно зібрав. Тут все конці виведені, все свіжак, підписано, зробив ловко. Ось дивіться, тут ось крильчатка кріпиться гаєчкою під ключ на сімнадцять. Взяв я дрелічку, покрутив, а мультиметр нічого не показує. Ну, думаю, ладно, може йому, йому дійсно треба е, через редуктор все це діло крутить. Підставив я редуктор його рідний. До речі, тут рід, цей рідний редуктор, він повишаючий. На валу ротора е, десять зубів нарізано. На відповідній, на, на, на відповідно іншій цій зірочці чи шестерні, там двадцять вісім зубів. Тобто повишаючи в два і вісім рази редуктор. У мене є така підозра, що о, цей статор, він трьохтисячник. Чогось мені так здається. Але ж, опять же ж, підкинув я все це діло, ось тут ось за гаєчку спробував дрелічкою покрутити. Нема напруги, нема возбуждення, взагалі нічого. Десь трошки проскакувало, там десь щось якісь десять-п'ятнадцять вольт і все. Тому, хто знаючий, підкажіть, конденсатори це чи не конденсатори, може малі оберти, чому немає генерації.
От так от. Те, що я хотів вам донести до вашого відома. Ще ось покажу вам. Оце ось його розетки отакі. Радянських часів сурові розетки. Отак. Миші його все це діло з'їли, зрозуміло, за багато десятиліть. Ну, але ж хочеться все ж таки спробувати його відновити, подивитися, на що воно здатне. Оце отак. І забігаючи наперед, якщо вдасться мені все це діло запустити, хочу я оцю всю річ, оце все зняти від селя, оцей колокол, і приробити сюди бензиновий двигун двохтактний із мотокоси. Ось, звичайна мотокоса китайська, оце чашка зчеплення з неї. Тобто якось треба оце все діло состикувати, придумати, бо тут воно, ну, не пляше трохи. Тому в кого є які рекомендації, в кого може є які нароботки, будь ласка, діліться. Завжди критика приветствується з моєї сторони. Завжди буду прислухатись, ну і радити, якщо в чомусь я іншому розбираюсь краще від вас. Тому на сьогоднішній день поки так. І що далі буде?